Що стосується перспектив, у вас тут є перспективні дороги, це відноситься до вашого дому і сім'ї, так, і вашого особистого щастя. В одній дорозі трапиться та зустріч, вона планується, ця зустріч, і ви чекаєте якихось результатів, можливо, відповіді, так, тієї відповіді, яка вам необхідна для вирішення якихось справ в будинку, під дахом будинку. Зустріч відбудеться, людина допоможе вам, дасть вам пораду, так, і ви будете задоволені, що зустрілись з цією людиною. А от в другій дорозі, в якій ви опинитеся, буде зустріч, і це буде неочікувано, так будуть складатися обставини. І через цю зустріч на вас чекає подарунок, на вас чекає сюрприз, щось вами бажане, і це ви точно не збиралися отримати в цій дорозі.